Доброго дня усім! Давайте знайомитись. Мене звати Криворучко Марія Володимирівна. Я філолог, тому не дивно, що почну з цитати Івана Котляревського. Коли чого в руках не маєш, то не хвалися, що твоє. Що буде, ти того не знаєш, утратиш, може, і своє. Але станом на сьогодні маю у своїх руках і, відповідно, можу хвалитися тим, що я жителька прекрасного села Летківка Гайсинського району Вінницької області. Донька найдобрішої у світі мами. Вчителька з десятирічним педагогічним стажем. Зараз працюю у Великостратіївській гімназії Тростянецької селищної ради Вінницької області. Я безмежно люблю свою роботу, бо з дитинства мріяла стати вчителем. Пам'ятаю, як перевіряла зошити. Правда, вони були з лопухів, і навчала молодших за себе сусідських дітей у своїй школі, яка була у мене вдома на дивані. Тому після закінчення Летківського ліцею вступила на філологічний факультет Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Тому що мрії мають ставати реальністю. І я дуже щаслива, що маю можливість передавати свої знання іншим. Моє кредо – слова Василя Сухомлинського. Учитель творить людину. Ці мудрі й ваговиті слова можуть сказати тільки про батька і матір. Я всім серцем віддана своїм учням і намагаюсь бути з ними на одній хвилі. Розумію, наскільки важливо підтримувати, бути щедрою на добрі слова, бо, як кажуть, похвала з горобця робить орла. Я не ідеальна, бо таких на світі просто не існує, але щира, справедлива, добра, творча. А найголовніше, я люблю дітей, бо любов – це основа всього хорошого у житті. Ми живемо в час інформаційно-комунікативних технологій, тому на своїх уроках я часто використовую відомі соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok, Facebook, YouTube та інші. Учням подобається знімати короткі відео Reels, адже блогером хоче бути кожен. Наприклад, в рамках боротьби із суржиком нещодавно учениця дев'ятого класу Софія Слободяник запостила ось таке відео.
Викорінюємо росіянізми зі свого мовлення. Не наступаюче свято, а прийдешнє, не зимній, а зимовий, не новий рік, а новий рік. І, моє улюблене, не йолка, а ялинка.
Також в рамках тижня національного читання разом з учнями сьомого класу опановували нову техніку – читання по колу. Ну і, звісно, виставили це в Інстаграм.
And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight?
Неодноразово учні виставляють сторіс, в яких діляться думками з прочитаних творів зі своїми підписниками і заохочують їх читати. Я намагаюся йти в ногу з часом. Наприклад, розумію, що GetContact – це додаток, який допомагає дізнатися, як хто підписаний на телефоні. Давай застосовувати це на уроці. Наприклад, під час вивчення повісті Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять» учні на етапі узагальнення створювали GetContact для Михайлика. Ось такі варіанти були, як могли підписати головного героя. Друг Михась, внук, відмінник, розум малий, безчобітний, синочок та інші. На відміну від дорослих, діти швидко опановують нові технології. Тому ми працюємо з такими платформами, як генератор мемів, генератор ребусів, генератор ку ар-кодів, Canva, Mentimeter, WordWall, Live Worksheet, Learning Apps та інші. Учням подобається створювати меми, плейкасти, буктрейлери, мотиватори, заповнювати профілі літературних героїв або письменників в соціальних мережах, проходити фотоквести, самим знімати відео та створювати мультимедійні презентації, кіносценарії. Тому на уроках української мови та літератури працюємо креативно та на всіх етапах використовуємо інформаційно-комунікативні технології. Наостанок хочу згадати про нашого мандрівного філософа Григорія Сковороду, який казав: «Роби те, до чого народжений». Я з дитинства хотіла стати вчителем, це було моє заповітне бажання. Для мене це моя сродна праця, тому я відчуваю себе щасливою. Бажаю кожному зрозуміти своє призначення і бути там, де серцю спокійно і на душі комфортно.